Вітаю ще раз, дорогі брати і сестри, миром Ісуса нашого Христа, Господа. Сьогодні настав час, і ми будемо роздумувати над Словом Божим. І давайте на початок відкриємо деякі місця з Біблії. Це 1 Коринтян, 15 розділ, з 57 і 58 текст. А Богові дяка, що Він Господом нашим Ісусом Христом перемогу нам дав. Отож, брати мої любі, будьте міцні і непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнота у Господі. Апостол Павло звертається до Коринської церкви словами, що будьте сильні, будьте непохитні. І давайте також відкриємо Ісуса Навина, перший розділ, з 6 тексту. Будь сильний та відважний, бо ти зробиш, що цей народ посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім цим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб, не відхилившись від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. І там говориться, що будь дуже сильний, будь відважний, і це неодноразово ще повторюється в Біблії, в цій книзі. І що означає будь сильний, бути відважним? І хочеться на цю тему про міць, про твердість в нашому християнському житті зараз поговорити. По відношенню до людей, міцний, непохитний, це як можемо сказати, хто це міцний, непохитний, твердий? Це сміливий, стійкий, твердий духом. А якщо взяти по відношенню, наприклад, до матеріалів, предметів, то твердий – це тіла, матеріали, які не піддаються стисканню, розтягуванню, різанню, ламанню. В людському житті це прийнято вибирати те, що тверде, те, що надійне. Ті, хто будують будинок, хочуть побудувати його на міцній основі. Ну, про це нам може більше наш брат Ігор розповісти. І обирають з надійних матеріалів, щоб ніяка буря, ніяка вода не могла змити будинок, здолати. Який самий твердий камінь в природі, хто знає?
Алмаз, так. А самі тверді метали, ну їх є декілька багато, це титан, іридій, хром. Це є одних з найтвердіших металів. Сьогодні хочеться поговорити не про ці метали, матеріали, а про нас, людей. Апостол Павло говорить, що будьте міцні та непохитні. І в Біблії неодноразово згадуються ще ці слова, що будь міцний, будь твердий, будь сильний. І Господь шукає в своїй церкві, в своєму народі оці цінності. Коли, готуючись, я перечитував багато текстів і зрозумів, що бути твердим, бути непохитним – це означає невідступно слідувати за Христом. Це твердо стояти на Божих позиціях, відстоювати євангельські принципи і не піддаватися впливу цьому світу. Це означає бути міцним і непохитним. В нашому житті бувають різні обставини, випробування, труднощі, і Бог хоче, щоб ми в цих різних обставинах залишалися твердими. Слово Боже відкриває, і всі ми знаємо, що люди, які не мають твердої основи, є ненадійні, нестабільні. Їх Слово Боже порівнює з хвилею в морі. Куди вітер подує, туди хвиля йде. Так само з травою порівнюється в псалмах. І ми знаємо, що на таких людей покластись не можна, коли людина не має твердої основи. Вона ненадійна і ніхто не хоче мати справу з такою людиною. І Господь говорить, що ми повинні бути тверді і непохитні у своєму християнському житті. Ну і виникає питання, а як бути твердим і непохитним? Давайте тоді відкриємо Псалом 124 і зачитаємо з першого тексту. Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Говориться, що ті, хто складає надію на Господа, вони будуть як Сіонська гора. І щоб бути твердим у своєму житті, потрібно надіятись на Бога, щоб Бог був нашою основою. Давайте також відкриємо Псалом 39 з третього тексту. Витяг мене із губної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста для нашого Бога. Хвалу нехай бачать багато, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Тобто говориться, що Господь, якщо буде нашою основою, Він поставить наші ноги, зміцнить наші стопи, поставить наші ноги на скелі, і ми будемо тверді і непохитні.
І хочу, щоб ми поглянули на декілька біблійних прикладів і побачили в них хороші приклади і уроки для себе міцності і непохитності. Згадаємо, давайте Ісуса Навина і Калева. Пам'ятаємо історію, коли розвідники йшли розвідувати край. Коли Мойсей послав розвідників. І що говорили 10 розвідників? Хто пам'ятає? Що ми не зможемо здолати, там велетні, навіщо ми вийшли з Єгипту, що ми тут загинемо і навіщо ми туди йдемо. А що говорив Ісус Навин та Калев? Вони говорили, що ми зможемо, Господь дасть той край в нашу руку, і ми його завоюємо, виженемо звідти тих людей, тих мешканців, тих народів, які там жили. А чому вони були такі впевнені в цьому? Вони надіялись на Бога, так, вони довіряли Богові, Бог був їхньою основою, опорою. І знаємо Калева, що вже в 14 розділі читаємо, що вже 45 років пройшло з того часу, коли вони йшли розвідувати край, а у Калева ще й далі був сильний той дух і сильне міцне тіло, Бог його благословив за ту непохитність, яку він проявив тоді, коли вони йшли розвідувати. А пам'ятаємо історію про Аарона, коли Мойсей пішов на гору Сінай для спілкування з Богом. І що було біля гори? Де та міцність Аарона була? Так, Мойсей пішов, і народ говорить, ми не знаємо, де той муж, зроби нам Бога, і ми будемо поклонятися. І Аарон не проявив ту твердість, ту міцність, і він вилив тельця їм, і народ став поклонятися тому тельцю. Аарон – це служитель Божий, який знав Бога. Він бачив чудеса і не проявив цю міцність. Хочу згадати ще декілька прикладів. Це про Мардохей і Естер. Хороший приклад міцності і стійкості на своїх позиціях. Мардохей був твердий і знав, що поклонятись потрібно тільки Богові. І коли Гаман хотів, щоб весь народ поклонився йому, Мардохей стояв твердо, він міцно, і він навіть під страхом смерті не поклонився Гаману.
І не розумів, що його, можливо, і чекає смерть, але був вірний Богові. І це також передав Естер. І коли потрібно було заступитися за народ, в неї були переживання, але вона утвердилась, вона довіряла Богові, і Бог благословив, захистився, заступився за неї і також за народ. Вона знала, що якщо вона піде до царя без запрошення, вона може її можуть вбити, так. Але вона довіряла Богові, і Бог заступився за неї, бо вона твердо трималась на своїх позиціях. Давайте згадаємо ще одну історію про Навота. Навот, він мав виноградник, так? Біля царської палати. І коли підходив до нього цар Ахав, що він сказав Навоту? Віддай мені цей виноградник, і я хочу зробити там город. І що каже Навот? Що не можна, так, що це спадщина від батьків, і я заборонено від Бога, я не можу передати комусь цю спадщину. Що він каже, я не маю на це право, і він твердо стояв. І в нашому житті є багато цінностей, це совість дана нам Богом, це віра, моральні принципи, це цінності, які дані Богом, які ми повинні берегти. Але сьогодні часто сатана хоче забрати наші цінності і зробити там город з наших цінностей. Каже, закрий на те очі, зроби там поблажку. І якщо ми не будемо тверді, ми просто втрачаємо ці цінності. Диявол хоче зруйнувати їх, замінити на щось земне дочасне. Навот навіть під страхом смерті він стояв твердо за свої цінності і говорив, що мені це заборонено Богом. А сьогодні ми маємо цінності, і в нас повинна бути тверда позиція. Ми повинні переживати за своє сумління, за свою віру, щоб керуватися Словом Божим. А світ хоче замінити це на щось земне, дочасне, яке не має цінності. Давайте відкриємо 1 Коринтян 16:13. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні і будьте міцні. Сьогодні наша задача – це бути пильними, твердо стояти в своїй вірі, в своєму християнському житті. Бо кожний день нашого життя – це не є легка прогулка, це боротьба. І боротьба з самим собою, з своїми слабкостями, з випробуваннями. І в нас повинна бути тверда позиція, Щоб перемагати гріх, перемагати ті тілесні пожадливості і бути твердим, пильнувати своє серце, бо ворог, він ходить як лев рикаючий і хоче пожерти. Хоче знищити нас, знищити наші цінності і знищити тих християн, які не мають твердих позицій. І він це може зробити. Той, хто не має твердої позиції, хто не має надії на Бога і не має за основу Ісуса Христа. Ворог бачить наші слабкості, нашу основу, і якщо я буду переживати за свою основу, за свій стан, то Бог благословить і збереже, і хай Господь дійсно допоможе нам бути міцними, твердими і непохитними в нашому християнському житті. За все нехай слава Богові. Амінь.